Я раджу людям з Чехії і Польщі ніколи не переїжджати в Нідерланди. Поясню чого. От мені дуже багато пишуть людей: як переїхати в Нідерланди, я хочу переїхати, взяти сім'ю в Нідерланди. Люди, незважаючи на те, що я тут живу, я вам розкажу свою історію. Я сюди приїхав вдруге тільки через житло. Бо мені дуже сильно пощастило. Через знайомих знайшов житло і сюди приїхав. І я вже тут був. Тобто в мене вже якісь були напрацювання, бачення і тому подібне. Я вже оцей, так би мовити, складніший шлях пройшов, коли було ще легко, коли давали безкоштовне житло, коли харчування було халявне. Зараз люди платять, розумієте? І зараз дуже важко. Ну прям дуже важко. Немає житла. Безкоштовно не надають. На роботу, якщо попадете, ну, люди то їздять на заробітки. Але я не знаю, чи і пишуть мені, людина з Польщі, заробляє там двушку євро і хоче сюди приїхати. Ну тут він не буде таких грошей заробляти, тому що мови не знає, документів немає, ну і тому подібне. І от в мене таке тоді питання, порада для вас, дружня, хороша. Не спішіть, зважте всі за і проти, на папірчику собі запишіть, що я получу, чого я маю туди їхати, чи мені і тут, можливо, добре, просто є якісь нюанси. Подумайте дуже добре. Якщо що, напишіть в коментарях, яке питання вас турбує, я відповім. Поки підпишіться і поширте це відео.